Обіцяного дев'ять років чекають. Саме стільки часу знадобилося на здійснення мрії вісімдесятивосьмирічного Степана Уманського. І нарешті щаслива мить настала. Ключі від нового автомобіля «Джилі» вручив губернатор Черкаської області Сергій Тулуб.
Ми сюди приїхали одною машиною, назад двома. О. А я ще сам за кермом ще їздив. Да. Ну, вже, вже далеко не знаю, чи поїхав. А я на Київ їздив своїм запорожцем, то я їхав оди- одного дня на Київ і назад.
Чоловік родом із Новоселівки Катеринопільського району. До Черкас ветеран приїхав разом із двома синами та правнуком. Хлопці активно досліджують нову власність, утім місце водія Степан Уманський їм не довіряє. Ще сам кермувати ладний.
Машина класна, все в нормі, будемо їхати додому.
Разом зі Степаном Уманським радіють і його діти.
У нього е, перші автомобілі теж він отримав, але вже дуже старенький-старенький був Запорожець, який дуже часто ламався, якого дуже приходилось е, довго, довго ремонтувати. Так як автомобіль для інваліда – це необхідність, необхідність для того, щоб е, поїхати у лікарню, в аптеку, в магазини. Я вдячний, е, папа вдячний і вся родина Уманських вдячна е, за цей жест е, держави.
Степан Уманський – один із восьми ветеранів, яким вручили ключі від новеньких авто. Нині на Черкащині проживає шістдесят вісім тисяч ветеранів війни, дев'ять тисяч з них – учасники бойових дій.
Сьогодні в області немає жодного ветерана війни, який би залишився без опіки влади, без громадських організацій без опіки, без шкільних волонтерських загонів, а також уваги Товариства Червоного Хреста.
Вручаючи ключі від автомобілів, Сергій Тулуб запевнив усіх присутніх, що обласна влада турбуватиметься про ветеранів Великої Вітчизняної війни і надалі. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.